Всім привіт, з вами Михайло, і це п'ята частина проходження Майнкрафт українською. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Ось що, як ви бачите, я вже повністю екіпірований. Чуть все-таки мотоху з собою взяв, але не думаю, що це сильно завадить. Ви б навіть не знаєте, десь провів три години з шахтою, але я думаю, це було б навіть не цікаво, от чому я це все швидесенько вирізав. Навіть не знімав. Добре, давайте я вже нарешті буду проходити. Ось я собі вже взяв очі Ендеру. І погнали! Я сподіваюся, що це буде просто. Та чекай, я кроватку заберу, на якій спав. Так, ось, я тут зробив отакий підйом верхній. Я і казав, що в мене був ще один топорик. Ще один топорик пішов на цю драбину. Ну, це буде довга дорога. Тун-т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 ун. Тут є в мене шахта. Одна невеличка, ті залізо добував. Все-таки на повний сет не хватило. Але можна і без цього. Буде моя фішка. Так. Ще чуть-чуть. Все. Тут я ще перед тим, як іти зі своєї невеличкої бази, то я додатково взяв собі с... і зробив зільки е, миттєвого лікування. Це дуже крута штука, мені вона точно зараз знадобиться. Так, факел з собою ледве не випив. Я з собою візьму факел. Тому що ви ж знаєте, що можеш забрати, коли пройдеш на дракона. Почнімо. І ось останній ривок. Як то кажуть, слава Україні! Яка красота! Що ж, я готовий. Ледве не забув. Пюньк. Пуньк. Все. Все, погнали. Раз. Я боюсь, добре. Юху! Так, де я заспавнився? Десь по краю. Так, одразу карту юзаємо. Нафіга я тут карту юзав? Вважаємо, що нам більше не потрібно. Так, давайте поки будуватися.
Так, ще зараз швидесенько. Та-дам, бідай, да дудай, дам. Я чесно радий, що в мене починають набирати перегляди, оскільки пам'ятаєте, що от недавно е, я випускав багато YouTube шортів і майже жоден не залетів. Це мені сильно не сподобалося, звісно, оскільки в мене були гарні ідеї. Господи, помилуй. Пробач мені, я не хотів. Так ось. Поїхали. Так. О. Націлились. Готово. Він мене ще підкинути хотів. Давайте візьмемо лупу. Блін, дістало. Так, давайте швидесенько йти до цього, закритого. До речі, я не розумію, от бачите, досі чогось мені урон не наноситься. Е, я коли збирав ендержемчики, е, я тоді не робив відео, і мені теж не наносився урон. Я не знаю, до чого це належиться. Зачекай, ну. Нормальний режим. Що за фігня? Так, зараз. Перше вип'ємо зілечко. Ха! Та, мазило. Так, давайте далі. Та блін, той дракон, до речі, до мене так агресивно належиться. Так. Давайте швидесенько йдемо лутатись. Притик хватило. Наступний стак блоків. Я навіть ламати сильно не хочу зараз луком. Е, проїхали. Той дракон біля, біля мене літає та всяку. А! Блін, я дурак. Е, ну це була тупа смерть. Давайте більше її не згадувати.
Треба було зільки швидкості зробити, в мене було саме трошки того. Та ти вже мене за... От серйозно, от вас ще дістає ендер дракон, коли він так тупо на вас лізе. Не дає нормально проходити. Готово. Ніфіга не видно. Так, давайте подивимося, які тут в мене ще є. Оті, давайте з цього боку. Блін, як же ти мене дістав? Ех, от у вас таке ж, ну, серйозно, у вас теж таке було, що ви берете нормально, проходите Майнкрафт, Ендер Дракон же, зашибісь. Це просто суперово. І от тут оця... Це фігні... Блін. Я вотердропів взагалі, блін, нормальних робити не можу. От серйозно. Як це робити? Пробачу за таку невеличку якість. Поїхали. Плюс, я думаю запровадити в свій канал трохи... Як там того? Е, коротше, нового контенту. Я так думаю, от накоплю тисячу підписників і буду ще новий контент робити. По всіляких прикольчиках. От зараз мені щось взагалі не везе. Скажіть мені, будь ласка, як я тебе не ненавіжу? От серйозно, як я тебе ненавіжу? Я скоро всі блоки вже втрачу. Витрачу на того ендердракона. Ой, от, от ви встали на п'ять секунд блоків взяти, він же вас... Ій, блін, просто піпець. Так. Бачите, не хватило чуть-чуть. Давай, поки він твій стоїть. Де він?
Пів хп на Аліекспрес. Пів, пів хп. Пів хп. В мене пів хп просто трендець. Так, давайте. Він не встигне. Мені на ноутбуці це набагато легше робити. Так. У мене самого немає, колись на другу, другу проходив. І от так получилося. Ви це бачили? Він наніс триста ударів. То яке в сраку я поставив воду? Йой. Бачите, тут такий прикол в цій версії, тому що це не піратка, це навіть не піратка, це, коротше, така скачана копія, типа. Во, я собі ж тут шейдери поставив, щоб це виглядало як в справжньому Майнкрафті. Але тут water drop тупо нереально зробити. Я пробував сто раз, квадрильйони раз пробував water drop тут бабахати. Так, давайте. Блоки. Поїхали. Заново. Та ти мене вже. О, як тебе, як тебе я ненавіжу. Колись на одному сервері ми того дракона взагалі завели в верхній світ. Оце взагалі було зашибісь. Ха! Ти хотів мене скинути, да? Та ти за... Да! Ні, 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 ні. Я не знаю, як це зробив, але це взагалі зашибісь було тільки що. Воно то ж щит такими темпами. Насрати просто. Та ну йой! Як це зробити? Так, коротше, йду блоки добувати такими темпами. Ой, у мене вже броня так нормально покоцалась. Ага, я і так довго добував. Я всі блоки ще потрачу. Ну, що стак десь так, якщо згрубша стак в мене є. Мені треба добути лише... Ти він мені вже два щита зламав! Як я, по-твоєму, атаки маю відбивати?
Та я ж вас не атакував. Ну добре, хоча б якийсь баг тепер в цій версії, що тут ендермени ніяк не можуть атакувати. Ня. Так, поїхали. Це не я вас атакував, це він. Там во- відро води. Ні! Ха! А ти думав, що мене так просто здолати? Що ти, звісно, мені не залишиш, то понятно. Так, давайте. Це вже точно з лука, тому що я так скоро. О, все. Ні-ні-ні-ні-ні! Йо, я хотів зробити інше, але проїхали. Йо, я все-таки по проходженню не такий крутий, по- як по білдингу в Майнкрафті, то понятно. Мені головне хоча б відео закінчити на сімнадцятій хвилині. Ну давайте, залишилося ще вбити Ендер Дракона. Вже всі його регеночки повністю знищені. Ну що, давайте. Та я ж тебе, блін. В сраку, як ти мене вже. Давай я тут воду розлию. Та ну. Та вендермени! Давай. Чорт, в мене води ще й нема. А, точно, я її витратив. В мене пів хп, в мене, мене пів хп, в мене пів хп. А я ще здохну, що мене ендермени толкнуть. Будь ласка. Живи. Ой, господи. Я вже скільки раз поздихав, а? Блін, ендермени ті страті. Посунься. Широкий. Я ту штуку скрафтив взагалі.
Ну, все, щита мене нема, вітаю себе. Та ну вже ти, ну. Та тут все в тих... Мене ендермена толкнули в ту штуку. Господи, я собі сам заруїнив проходження. Ні, ну це просто фантастично. Я хочу дещо спробувати, звісно. Лупу мені не треба, давай вже. Швидше. Та я ж тебе навіть не трогав. Падло. Та я тебе не трогав. Та тут все в тій херні. Слуха вас буду дамажити. Треба в воду. Ха. Ухилився. Чудово, тут вже зникли ті. Тут скільки тих ендерменів? Добре, хоча б баг якийсь є. Господи, ну давай. Давай, тепер він має стрільнути в мене. Стрільнув. Всі ендермени за, за того, що його атакують. Ну давай. Ну хоча б о, ендермени мені урона не наносять такими темпами. Давай. Да! Да! Ура! Ура! А тепер з тобою треба розібратися. Навіть, ну, такий кайф ще заруїнили. Давайте опит підберемо, звісно. Та не толкніть мене в топ! Майже вас збив. Я так думаю, а дивіться, я вам дам таку пасхалочку. Я думаю зробити проходження візера. Ну все, підбираємо опит. Та хто мене дамажить? Ти? Ти взагалі обалдел? Ну скажіть, що я вам зробив? Ну боже.
Все, це останнє ендермен, який на мене агрить. Все, не дивимося вгору. Вони агряться від того, що вони взагалі у полі зору. Чудово яйце ендер дракона. Нарешті воно моє. Ура! В мене яйце ендер дракона! І що? Всім вам дуже дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І з вами був Михайло. Коротше, пригаємо в портал. Я сподіваюсь, сотня недалечко, як і двісті. Всім па-па!